Інколи здається, що новини пишуться швидше, ніж встигають охолонути до них коментарі. Просто зараз пригадаємо найгучніші скандали в українському шоу-бізнесі за 2025 рік. Ця пара була найбільш обговорюваною в українському інфопросторі. У травні минулого року стало відомо, що Віктор Розовий та Ольга Мерзлікіна вирішили розлучитися після року життя у шлюбі. За якийсь час Віктор дав інтерв'ю Реміні, де розповів, що колишня дружина вимагала від нього 500 тисяч гривень моральної компенсації, тому він виплатив ці гроші з банки, куди люди донатили на його лікування. Крім того, військовий сказав, що Ольга йому ніколи не подобалася, і він досі не знає, чи мав почуття до неї. А освічився через те, що пішов на війну і зрозумів, що може загинути або зазнати поранення, а дуже хотів дітей.
Ну, мені не подобались стосунки з нею ніколи.
Крім того, у публічну площину він ще й виніс тему інтимних стосунків. Віктор Розовий також зізнався, що зраджував Ольгу 3 рази – 2 на війні і 1 у 2019 році. Однак він стверджує, що не пробачив би того, якби зрадили його.
У нас було, типу, таке собі статеве життя з нею, типу, яке мені не подобалось. І я в якийсь момент їй сказав, типу, ну, я хочу, типу, трошки урізноманітнити наше статеве життя. Вона сказала, ні.
Мерзлікіна відповіла на звинувачення колишнього чоловіка, лаконічно зазначивши, що той показав своє справжнє обличчя. За якийсь час і Ольга дала інтерв'ю. За її словами, про зради Розового вона дізналася завдяки його телефону. Вона зайшла у приховані фотографії і побачила там купу скріншотів із сайту знайомств, із соціальних мереж дівчат та фото з голими жінками. Крім того, Ольга спростувала звинувачення Віктора, який казав, що вона до нього не приїздила, і надала скріншоти квитків і фотографії, які засвідчують, що вони бачились майже щомісяця.
Я не хотіла думати ні про яке розлучення. Мені просто було дуже-дуже боляче. Мені хотілося почути його позицію, чому так відбувалося.
Конфлікт між Оленою Мандзюк і Анною Алхім гримів гучніше за генератори, які ми чуємо сьогодні на вулицях. Почалося все з того, що Анна на одному зі свят, де її ведучий попросив заспівати одну з українських пісень, безцеремонно закотила очі. Вона не приховувала, що навіть під час війни досі любить слухати російську музику, тому така її реакція не надто здивувала мережу. Та на цей випадок звернула увагу Олена Мандзюк. Вона публічно розкритикувала Алхім та закликала СБУ звернути на неї увагу. Після цього Мандзюк зіткнулася з хвилею погроз та переслідуваннями. З кожним днем скандал розвивався з новою силою. Проти Анни Алхім відкрили 3 кримінальних провадження, одне з яких стосувалося державної зради. Блогерок запросили на спільний подкаст, де Мандзюк попросила вибачення за грубі слова, а Алхім заявила, що не хоче бути ворогом для українців. Однак публіка неоднозначно сприйняла такий фінал історії.
Сердючка і мовний скандал. У червні цього року Андрій Данилко виступав у Києві, де співав старі треки російською мовою. Тоді мовний омбудсмен звернувся до поліції, яка почала встановлювати обставини подій. У результаті директора локації, де виступала Сердючка, оштрафувала на 425 гривень за порушення правил організації масових заходів, а також зобов'язали покрити судовий збір, який складав 605 гривень. Юрій Нікітін, продюсер Сердючки, розповів, що він не може повністю відповідати за дії виконавця, однак його позицію таки поважає. Крім того, він також підтвердив, що у Вірки Сердючки триває робота над випуском україномовного альбому. У результаті всієї ситуації з'ясувалося, що законодавчої заборони на виконання російськомовних пісень в Україні немає, тож Данилко має право виконувати композиції зі свого репертуару російською мовою. Євробачення і Меловін. Після завершення фіналу Євробачення 2025, що відбувся у Швейцарії, стали відомі імена членів українського національного журі, які оцінювали виступи учасників конкурсу. Одним з них був Меловін, і він отримав на себе найбільшу хвилю хейту. А все тому, що після оголошення результатів голосування українського журі Меловін опублікував у своїх соціальних мережах фотобланк зі своїми оцінками. Найвищий бал він віддав німецькому дуету, а от друге місце у нього посів представник Естонії Томмі Кеш. Це викликало хвилю обурення в мережі, оскільки Томмі Кеш нібито відомий своєю співпрацею з росіянами. Зокрема, його постановку на конкурсі здійснювала режисерка, яка має російське громадянство. Крім того, артист неодноразово працював із російськими митцями, а в його творчості прослідковується ностальгія за СРСР. Детальніше цей інцидент Меловін прокоментував у програмі «Тур зірками».
Мені було дозволено публікувати листочок. В моєму контракті з Суспільним це один з пунктів, який я можу оголосити, тому що заборони немає такої. Колись вона була, певно, у інших членів журі в минулому році. У мене такої заборони немає, тому від Суспільного мені нічого не прилетіло, все було класно. Пані Скібінська не переживала так сильно, як могла би, напевно. І найголовніше, так, що я по пунктам. Хтось закидав, що там фраза щось I go to Moscow, fly to Kyiv. Але, будь ласка, перевірте далі текст, який співається в цій пісні, не в Mi Amor, а в попередній там теж хейт посипався. Там є ще фраза: я хочу проголосувати за Камалу, хочу проголосувати за Трампа, хочу купити Samsung в магазині Apple Store. Це пісня United Music, про яку почався також хейт, вона про... Оце також викривлення, коли ти не маєш можливості зробити вибір. Він має бути один, або тут, або там. Ти не маєш сидіти на двох стільцях. Естонія віддала 1% ВВП Україні. Це найбільша підтримка Євросоюзу від країни, отака незалежна нашій країні. Що ще? Окрім бабусі, яка є росіянка, окрім того, що у нього бабуся росіянка, мама у нього українка. А ще є естонське також походження людей. Тому це не росіянин, це естонець.
Полякова і Євробачення. Здається, цей співочий конкурс ніколи не обходиться без скандалів. Так, у 2025-му Оля Полякова зробила гучну заявку, що хоче взяти участь у нацвідборі на Євробачення. Вона надіслала лист до Суспільного, щоб оновити деякі правила. Йдеться про те, що Україну не можуть представляти артисти, які виступали в Росії або окупованому Криму після 2014 року. Оля Полякова була ведучою одного з російських заходів з Басковим у 2015 році, отже, вона не може брати участі у відборі. Суспільний мовник відповів, що правила нацвідбору не змінять, адже він на той момент уже тривав. Можливо, щось зміниться цього року. Друзі, а напишіть у коментарях ви, чи хотіли б бачити, щоб Україну на Євробаченні представляла Оля Полякова. На концерті Таяни в США на сцену пролізли двоє чоловіків і обурили нахабною поведінкою. Таяна виступила в одному з клубів у Чикаго, проте її концерт не минув без неприємних казусів. Поруч із нею витанцьовували двоє чоловіків, які пролізли на сцену. В мережі обурилися їхньою нахабною і зовсім нетактовною поведінкою. Чоловіки занадто розкуто поводилися та весь час намагалися доторкнутися до співачки. Організатори концерту Таяни прокоментували інцидент. Вони запевнили, що все було під контролем, мовляв, ці чоловіки вийшли на сцену, оскільки Таяна сама їх обрала з зали та покликала приєднатися. Також, за їхніми словами, вона не потребувала допомоги, інакше б охорона втрутилася. А що ж на це сказала сама Таяна? Давайте послухаємо.
Це нічний клуб. Звісно, там є різні люди абсолютно, і в моїй музичній програмі я викликаю на одну пісню дівчат, на пісню «Квітка», на пісню «Ейфорія» чоловіків. Тобто в мене завжди в програмі на сцені хтось є, там, або діти, дивлячись, в залежності від того, яка публіка і яка концертна площадка. Звісно, такого я не очікувала. Це для мене був шок і, напевно, через те, що я розгубилася навіть, але оскільки я професійний артист, я можу викрутитися з любої ситуації. Звісно, було неприємно, найбільше було неприємно бачити українських чоловіків, здорових, бугаїв, як можна сказати, які п'яні і так себе поводять. Я співаю пісню, в мене мій концерт, і якісь реакції, типу там, не знаю, зупиняти концерт, як дехто писав. Можливо, в майбутньому, коли, якщо такі ситуації будуть, не дай Боже, звісно, то я, напевно, якось зреагую. Але тут, ну, в мене був такий стан трошки шоку.
Костянтина Темляка звинуватили в насильстві. Його колишня дівчина назвала його тираном, аб'юзером, маніпулятором і нарцисом.
За її словами, він також має алкогольну та наркотичну залежності. Анастасія розповіла, що Костянтин неодноразово підіймав на неї руку, звинувачував у зрадах, контролював, руйнував її психіку, змушував сумніватися у своїй адекватності та реальності й щодня ламав дівчину як особистість. Коли вона хотіла піти від нього, то Темляк починав шантажувати самогубством. Костянтин визнав свою провину і заявив, що його колишня дівчина розповіла правду, і додав, що це не єдиний досвід нездорових стосунків у його житті, а також попросив у тих, кого образив, вибачення. Та на цьому скандал не закінчився. Анастасія опублікувала листування Темляка з 15-річною школяркою, де він надсилав непристойні повідомлення та фото. Нацполіція відкрила досудове розслідування проти Костянтина за фактами домашнього насильства, а юридична компанія повідомила, що Анастасію Соловйову офіційно визнали потерпілою у кримінальній справі. Окрім того, Джері Хейл та Ярмак видалили свою відеороботу на пісню «З якого ти поверху неба», у якій головну роль зіграв Костянтин. Секс-скандал з Андрієм Білоусом. Софія Сапожнік, колишня студентка університету Карпенка-Карого, заявила, що режисер Андрій Білоус вимагав від неї інтимні фотографії та пропонував обговорювати сексуальні фантазії. За словами дівчини, він також розповсюджував приватні фото інших студенток. Після цієї заяви в мережі з'явилися анонімні свідчення інших дівчат із подібними звинуваченнями. Згодом Білоуса відсторонили від викладання в університеті до завершення розслідування. Сам викладач відкинув усі звинувачення. Він наголосив, що має достатньо доказів на підтвердження своєї позиції, які вже передані на розгляд досудового слідства. У жовтні цього року акторка Альона Якименко розповіла про домагання з боку режисера. Вона розповіла, що Білоус через помічницю намагався зваблювати дівчат, а також зазначала, що багато студенток не зверталися до поліції через страх та моральний тиск. Український бренд одягу «Бажане» опинився в центрі скандалу після оголошення про свою співпрацю з блогеркою Євою Коршик, яку в мережі вже давно звинувачують у проросійських поглядах. Причиною хейту стало архівне фото, на якому Єва позує на тлі прапора так званої ЛНР у кофтині з написом «Я русский». Після розголосу Єва опублікувала заяву, де пояснила, що зробила це фото ще у підлітковому віці, коли жила під впливом російської пропаганди. За її словами, вона народилася в місті Щастя на Луганщині та вважає себе українкою, а зараз веде сторінки українською, підтримує армію та сплачує податки. Та справа не тільки в фото з прапором. Скандал був пов'язаний ще із тим, що на весіллі Єви та її чоловіка нібито були присутні росіяни, вмикалися російські пісні, та й родина їхня загалом спілкується російською мовою. А також на її YouTube-каналі інколи з'являються неоднозначні персонажі. Зрештою, бренд одягу припинив співпрацю з Євою, а гонорар від колаборації вона передала на підтримку Збройних сил України.
Євген Кошовий образився на українських артистів, а все тому, що вони одне за одним відмовлялися від участі в новорічному концерті студії «Квартал 95», співвласником якої є Тімур Міндіч, фігурант гучного корупційного скандалу навколо «Енергоатома». Однією з перших від виступу відмовилася співачка Кола. Львівський хор «Гомін», який став для багатьох українців відкриттям року, теж написав, що відмовляється від участі. Слідом за ними від виступу в кварталі відмовилися Надя Дорофєєва та Монатік. Кошовий не приховував свого розчарування. На його думку, артисти злякалися хейту та впливу інфополя, забувши про людські стосунки.
Коли тобі класно, з тобою всі. Коли тобі жопа, ну давай, розберешся, ми потім прийдемо. Та нахуй потім нужны.
Попри бойкот з боку деяких зірок, на сцену з кварталівцями вийшли Ірина Білик, Оля Полякова та гурт «Антитіла». Друзі, напишіть в коментарях, які конфлікти з 2025 року вам запам'яталися найбільше. Обіймаю вас!